Кажемо травень, маємо на увазі пікнік. На популярних острівцях природи тепер чимало любителів м'яса з димком. Та кому відпочинок, а іншим робота.
Хочемо вручити вам листівочку з застереженням, аби ви, бачу, розпалили вогонь, вогнище, спостерігати за ним, аби нікуди не перекинулося, слідкувати за ним.
Звичайно, будемо.
Мангальчик ви розпалили правильно, тобто у нас немає контакту е, вогню з підстилкою.
Безпека відпочиваючих у їхніх же руках, наголошують рятувальники. Аби від пікніка залишилися лише приємні враження, не варто нехтувати найпростішими правилами безпеки. Та пам'ятати, великі неприємності найчастіше бувають від маленького багаття.
Варто пам'ятати, що вогонь краще все, все ж таки, якщо його вже необхідно розвести, розводити його в спеціально обладнаних мангальчиках. Тобто, щоб не було безпосереднього контакту вогню з підстилкою і з сухим листям. Якщо такого пристрою немає, то слід розчистити радіусом один метр землю, щоб не було сухої трави, рослинності. І після того, як вогонь вже не потрібен, його потрібно обов'язково залити водою і засипати землею, для того, щоб він не вітром не роздувався і не розповсюджував вогонь.
Та найкраще проводити час і ласувати смаженим на вогні все ж у спеціально облаштованих місцях. Таких цьогоріч в області чотири десятки, кажуть лісівники.
Вони, як правило, розташовані по вздовж трас автомобільних загальнодержавного значення. Там є все пристосовані для цього, і мангали є, і лавочки, і бесідки, і там туалети, допустимо, навіть можуть бути заготовлені дрова, і там первинні такі засоби пожежогасіння, пісочок, водичка таке можуть бути.
Тетяна Присикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.